Так це Париж чи де це?
Це Підлісний Мукарів.
Україна.
Україна. Дунаєвецький район, село Підлісний Мукарів.
Хмельницька область.
Хмельницька область, звісно.
А скільки вже років цьому храму?
Вже з тисяча вісімсот сімдесят другого року він побудований, будувався чотирнадцять років.
А як він тут оце? Це зовсім не типово для нас.
Тут була, був костьол дерев'яний. І значна частина е, католиків тут проживала на цьому місці. І коли той дерев'яний костьол згорів, було прийнято рішення побудувати таке е, кам'яне. І е, дуже багато і місцевих, і тоді ще е, магнатів місцевих, Малієвецька, Малієвецький, е, потім Варварівська пані, за їхньої участі, за участі місцевих і з місцевого каменю, до речі, побудовано.
Це ж дуже схоже на, на Париж, Паризької Богоматері собор.
Звісно, бо тому що архітектор був звідти.
Клас!
А тільки не в телевізор.
чотирнадцять років будували, бо за рахунок того, що вони звозили землю, і скільки землі навезли, стільки побудували, розумієте, так доверху йшли.
А,
Бо ж не було такого рештування, як зараз.
о, цікава методика, я ніколи про це не чув.
І того, виходить, костел ніби на возвищенню. І потім його розтягнули.
Ага.
Цю землю, і костел так лишився.
Угу. Оцієї версії не чув.
Це ми вам дзвонили?
Чому?
Ви нам дзвонили.
Чому так?
То доброго дня. Раді.
Добрий вечір.
То вітаємо в нашому костелі. Раді бачити, що ви теж завітали до нас.
Боже, як гарно. Невже це Україна?
Так, Хмельниччина.